Ми вирощуємо майже весь спектр культур, і ранні зернові, пізні зернові, і технічні культури, буряк, соняшник, соя бобова.
У науково-виробничому підприємстві села Стасі біля Полтави пізніми зерновими та пізніми технічними культурами засіяно приблизно 1300 гектарів землі. 700 із них – посіви кукурудзи.
Тут просто у нас випав в суботу дощ, трохи кукурудза ну, майже нормально виглядить. А так вона скручується, як зовсім нестаток вологи, вона просто сохне. І потім нема ні врожаю, ні силосу, ні зерна, нічого. Ну, це у нас силосна кукурудза буде тут.
Нині на Полтавщині через високі температури та нестачу дощів утримується повітряна та ґрунтова засуха. Внаслідок цього стан усіх пізніх культур є пригніченим, розповіла завідувачка сектору агрометеорології Олеся Звягольська.
Рослини соняшника, наприклад, у південній частині області невисокого росту, кошики формують дуже слабкі. Рослини втрачають тургор у денні години. Місцями відмічаються площі, на яких втрата тургору вже є незворотньою. Цвітіння дуже слабе і вологи для виповнення сім'янок наразі у ґрунті також немає. Що стосується посівів кукурудзи в південній частині області, вона також втрачає тургор невисокого росту, пожовтіло листя і середнього ярусу, не лише нижнього, листки поскручувалися.
Буде він у цьому році чи не буде, сам Господь Бог знає, тому що багато факторів дуже впливає на кінцевий результат. Посуха завжди негативно впливає. Завжди. Соняшник культура добре винослива до посухи, але теж не зовсім. Нижнє листя, це називається вже дозрівання соняшника. Воно раніше розпочинає сохнути, він раніше скручується. Ну, взагалі потім ми маємо 30-40% недобору врожаю.
Дефіцит вологи у ґрунті впливає не лише на посіви, а на всю городину.
Огородні культури перебувають у дуже складному стані. Зав'язі практично ні огірки, ні кабачки, ні гарбузи не утворюють. Дині кавуни в аналогічному стані знаходяться. Умови для росту коренеплодів, бульбоплодів несприятливі. І такі умови будуть у нас зберігатися, зважаючи на прогнози синоптиків, тому покращення вегетації для пізніх культур ми не очікуємо.
Прискорене дозрівання, горох, дуже високий зараз температурний режим минулої декади, горох дуже Бистро за 3 дня поспів. Кабачки слабо розвиваються, листові пластинки дуже маленькі. Днем втрата тургору, то есть листочки в'януть. Буряк, он у нас бурячок, ну теж слабенький, жовтенький, тому що вологи в ґрунті нема взагалі. Картопля, ото бачите, частинка осталась, ну то вже зелененька, а то, ото ж вибрали вчора, вже в'янення бадилля була, посохла.
Зі слів Олесі Звягольської, у північно-західній частині області стан пізніх культур кращий за рахунок вологи, яка ще зберігається у ґрунті. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.